Гаріку, я вам дякую. Ми рухаємося зараз далі на Миколаївщину.
Дякую вам. Да.
Енергонезалежність у комунальній, соціальній та освітній сферах. У Шевченківській громаді на Миколаївщині впроваджують альтернативні джерела електроенергії. На початку повномасштабної війни її прифронтові села вісім місяців руйнував ворог. Нині ж намагається бити по об'єктам енергетичної інфраструктури під час нічних атак ворожих безпілотників. Щоб забезпечити життєдіяльність сіл, в громаді започаткували кілька масштабних проєктів. Частина з них вже реалізована, їх бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Наталія, вітаємо. Розповідай про ці проєкти, будь ласка.
Вітаю, Тетяна. Найперше, що зробили в громаді після деокупації їхніх сіл, вони забезпечили безперебійне водопостачання у селі саме за у селах, саме за рахунок альтернативних джерел енергії. А почалося все з одного із сіл, де після деокупації люди тривалий час залишалися ще без світла, не говорячи вже про саму окупацію. А нині там все працює і досі на скрутках. На кілька днів вони залишаються без електрики під час нічних дронових атак. Щоб цього уникнути, місцеві мешканці почали збирати гроші для того, щоб одну з водонапірних веж в своєму селі забезпечити сонячними панелями. І коли назбирали певну суму грошей, до їхньої ініціативи приєдналися донорські організації, допомогли закрити цей проєкт. А потім е, всі водонапірні вежі в цьому селі вони забезпечили сонячними панелями і ще кілька в сусідніх. Тепер таких проєктів там працює десять, однак плани на дві тисячі п'ятий рік більш масштабні. Про них нам розповів голова громади. Пропоную послухати далі його.
В період жорстких блекаутів, а також в літній період часу, коли найбільше водопостач... водоспоживання йде, то вони повністю забезпечені водою. Також цей досвід ми поширили на інші населені пункти, і зараз у нас амбітна ціль – п'ятдесят сонячних станцій в нас в громаді.
Також в одному із сіл громади завдяки сонячним панелям зараз працює освітній простір і, власне, сам старостат. Він зазнав значних ушкоджень через обстріли у березні двадцять другого року. Будівля була сильно розбита, потребувала капітального ремонту, а у частині будівлі світла не було і до сьогодні. Тож, щоб забезпечити його безперебійну роботу, його оснастили сонячними панелями. Так само сонячні панелі встановили на сусідній модульній будівлі, яку встановили для різних потреб. І такі ж амбітні плани мають на майбутню школу, яку будуть відбудовувати у селі з нуля. Про це розповість більше староста села.
Ми плануємо, щоб наша школа, яка буде будуватись, також була енергонезалежна. Це дуже важливо, тому що це дуже зручно. Не звертаємо уваги, чи відімкнули світло, ні на які графіки, працюємо в звичайному режимі. Так, хотілося, щоб так само діти, які навчаються, мали таку можливість. І на даний момент ця можливість вже буде реалізовуватись.
Щодо цієї школи в Зеленому Гаю, то хочу нагадати, ворог зруйнував її фугасними авіаційними бомбами вщент у березні двадцять другого року, поховавши під уламками четверо людей. Її відбудовуватимуть коштом, який виділив уряд Литви. А що стосується альтернативних джерел електрики, у громаді нещодавно Шевченківська громада отримала найбільшу поставку сонячних панелей за весь час їх співпраці з донорськими організаціями. І все це для реалізації тих планів, про які розповідав голова. Наразі в мене вся інформація. Тетяно, передаю вам слово.
Наталія, дякую. Наталія Якобсон-Білібова була з нами на прямому зв'язку. Е, Рухаємося далі. Українська та